Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми з вами будемо розглядати 5 методів використання чату GPT, тому що ми всі знаємо, що chat GPT вже доступний в Україні, і про це було відео. А зараз ми розкажемо, як їм користуватися. Ми перейшли в chat GPT, і перший варіант – це пошук безкоштовних ресурсів для любого використання. Це можуть бути будь-які ссылки або будь-яка цікава інформація. Для початку я запрошу в його ось так, де я зможу брати безкоштовні стокові фотографії та відео. Ось таку інформацію нам chat GPT надав. Що ще вам скажу? З цих сайтів я користуюся двома, це Pexels і Pixabay. Для початку я скажу одне, що користуватися таким способом дуже круто, тому що багато людей використовують TikTok, використовують якийсь фон або для тих самих відео на YouTube, і безкоштовні відео можна скачати на цих сайтах, і вам не прилетить за авторське право. Другий варіант – це підготовка до співбесіди, створення задачі для самоперевірки. Це може бути в різних сферах. Зараз я вам продемонструю. Написав завдання, як підготуватись до співбесіди в IT-компанію, і хай підготує 5 завдань для моєї самоперевірки. Відповідь така. Підготовка до співбесіди в IT-компанію може зайняти трохи часу, але це варто зусиль, оскільки вона може допомогти вам отримати роботу своєї мрії. Нижче наведено 5 завдань для самоперевірки, щоб допомогти вам підготуватись до співбесіди в IT-компанію. І ось такі завдання він нам дає. Третій варіант використання – це може допомога в описі товару, написання рецензій і подібне. Тобто можна запросити будь-що. Наприклад, я хочу, хай опише характеристики ноутбука, і зараз ми дізнаємося, що він опише. Ось такий опис він написав. І що я вам можу сказати? Таким самим ноутбуком я користуюся, і тут повністю все правда. Тобто навіть про жорсткий диск 128 плюс 1 терабайт він все правильно описав. Відеокарту, процесор, далі описав всі роз'єми, розміри, вагу, навіть описав операційну систему, яка стандартна. І навіть трішки від себе додав, що цей ноутбук призначений для ігор і має потужну конфігурацію, підсвітку клавіатури і так далі. А ми переходимо до наступного, четвертого. Четвертий варіант – пошук цікавих новин з різних куточків інтернету. Це допоможе бути в курсі подій одним із перших. Дивіться, що я хочу запитати, це де я можу дізнатися про події на даний момент в Грузії.
Ось так, воно дало нам 7 посилань. 7 посилань — це достатньо, щоб перевірити всі і прочитати все. Тобто ви прочитали, дізналися, порівняли і вам круто. А якщо запросити просто, що відбувається в Грузії на даний момент, ChatGPT не дасть вам відповідь через те, що він оновлений 21 роком, тобто в його немає актуальних подій за 2022 і 2023 роки. П'ятий – це останній з цих варіантів. Це ChatGPT зможе створити вам план харчування, тренувань, плани на день тощо. Тобто, наприклад, я хлопець, мені 21 рік, ріст такий-то, вага така-то, я хочу набрати вагу, скинути вагу, підтримати вагу і багато інших варіантів. І ось такі відповідь нам дає. Основним принципом збереження є збалансоване харчування, що містить достатню кількість білків, вуглеводів та жирів. Сніданок, перекус, обід і, напевно, буде ще вечеря. Ось такий план можна регулювати. Далі можна ще додатково додавати щось, що вас цікавить. Наприклад, хочу без олії, хочу без смаженого, хочу на пару тощо. Ось такими цікавими функціями можна користуватися за допомогою чата GPT. Це дуже круто, дуже допомагає. Навіть не потрібно наймати тренера, шукати по інтернету інформацію, шукати відео, як підготуватись до співбесіди. Багато чого крутого можна використовувати за допомогою чата GPT. Для цього потрібно достатньо зайти, запитати і отримати відповідь. Відповідь може вам не подобатись, можна переформулювати, попросити щось. А з вами були Core Community. Дякую за перегляд. Не забувайте також про наш Telegram. Посилання буде в описі. Не забувайте про наш ігровий канал. І всім пока!